Як думаєте, що роблю на фермі? Правильно, варю їсти. Давайте покажу, що в раціоні. Горох жовтий, горох зелений. До речі, це насіння нового врожаю. Закупив його дуже багато і воно доступне для замовлення. Це у нас також все горох-горох. Потім сонях і на десерт кінза. <laughs> Насправді, я чому так сказав, що варю їсти? Тому що коли показуєш, як барботація проходить насіння, люди кажуть, навіщо ти його кип'ятиш? Це не кип'ячення, друзі. Це компресор, тут йде повітря. І ось аератор. А сюди й бульби. Навіщо це потрібно? Все просто. Є багато видів насіння, які потребують замочування перед посадкою. Це, наприклад, той самий горох, сонях, кінза, як ви вже зрозуміли. А барботація, це насичення кислородом, потрібно для того, щоб насіння швидше прокидалося і гарніше проростало. Яке насіння замочувати, яке не замочувати, який норматив посадки в грамах на бокс, тому що кожна культура мікрозелені різний норматив посадки. На що саджаємо? На кокос, на агровату, на льон, на тканину для гідропоніки і так далі. Варіантів багато. Прижимаємо, не прижимаємо, високий бокс, низький бокс, накриваємо плівкою харчовою, не накриваємо. І навіть такі моменти є, а робимо отвори у цій плівці чи не робимо. Всю цю інформацію ви можете дізнатися на моєму платному курсі по вирощуванню мікрозелені від нуля до продажів з моїм особистим супровідом. Кому цікаво, пишіть в директ або дзвоніть за номером телефону, який бачите на екрані.